Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми зробимо з вами прогноз на 2024 рік. Всі вже знають, що це по східному календарю рік дракона. Отже, ми з вами подивимось, наскільки цей рік буде для нас або страшний, або милий, як дракончик. Астрологічний прогноз не є фактом передбачених ситуацій. Астрологічний прогноз дає нам зрозуміти, які енергії космоса будуть впливати на нас протягом року, як вони вплинуть на наше звичайне життя, на наш психологічний стан. І вже відносно цього стану ми будемо робити свій вибір, тому що ми люди вільні і ми вправі робити кожну мить свій вибір у цьому житті. Почнемо з планети Меркурій. Новий рік ми будемо зустрічати з ретроградним Меркурієм, як і попередній рік. Що це значить? Що нам прийдеться доробляти в цьому році те, що ми не доробили раніше, що ми розпочали раніше. Ми повинні усвідомити і переосмислити, і переробити те, що ми запустили в попередні роки, усвідомити всі ті дії, ситуації, які з нами траплялися раніше, і закінчити їх в цьому році. Бо 25-й рік ми будемо вже зустрічати з директним Меркурієм. Ретроградний Меркурій буде в поєднанні з Марсом. Це значить, що в цьому році ми можемо робити якісь дії, але вони можуть нести мало результату, на жаль. Бо Марс – це результативність. Але будемо надіятися, що є більш впливові планети, більш потужні, які дадуть нам змогу все ж таки доробити все, що ми запланували. І планета Марс в цьому році майже до кінця року буде йти прямо, в неї не буде ретроградності. Отже, активність все одно у нас буде, і я вірю в те, що вона буде допомагати нашим відважним воїнам захищати нашу країну і повертати наші землі. Юпітер – це дуже велика, потужна планета, найбільша в нашій сонячній системі. Вона йде по Тільцю. І добре, що вже 31 грудня вона піде прямо. До цього вона йшла ретроградно. Тобто новий рік ми зустрінемо з директним Юпітером. Що це нам дає? Це дає нам розвиток, це нам дає розширення. По Тільцю вона йде. Що це значить? Тілець – це земний знак. І все, що стосується наших земель, ми можемо повертати вже в цьому році. До 26 травня Юпітер буде закінчувати свою ходу по Тільцю.
З 26 травня він перейде в Близнюки. Що це значить? Це коли ми стаємо хазяїнами свого життя, коли ми управляємо своїм життям. Або стан протилежний. Це коли ми хочемо всім командувати, всім даємо поради, все знаємо, як робити, але насправді мало робимо. Тільки критикуємо і зневажаємо один одного. В жовтні Юпітер знову піде ретроградно в Близнюка. Тобто до жовтня, я думаю, що ми повинні багато чого змінити в собі, в своєму усвідомленні, в своєму відношенні, в своїй оцінці до всіх тих ситуацій, які у нас є. Далі перейдемо до планети Сатурн. Сатурн весь цей рік буде йти по знаку Риба з 4 по 20 градус Риб. Сатурн в цьому знаці вчить нас милосердю, вчить нас чистоті, вчить нас співчувати, перейти до духовних станів, тому що риби – це самий високий духовний знак. Також він вчить нас бути скромними. З 29 червня по 15 листопада Сатурн буде ретроградний. Також Сатурн відповідає за наш фізичний функціональний стан, тобто за матерію. І я думаю, що в цей час ми також можемо повертати свої землі, тому що в нашій натальній карті, в карті України, Сатурн теж ретроградний. І це нам допомагає. Це для нас, для нашої країни, це звичайний стан, коли Сатурн ретроградний. І він буде нам допомагати очищати нашу землю від ворогів. Сатурн у рибах – страхи поміняти свої традиції, страхи змінитися самому, страхи відпустити минуле і страх вийти в щось нове, страх реалізувати свої бажання, страх жити так, як хочеться, за своїми власними бажаннями. Це також деяка стереотипічність. Сатурн в рибах нас визволяє з тих стереотипів, які склалися протягом багато років в нас і нами керують. Ще важливий момент. З початку березня 2022 року Сатурн давав напружений аспект, опозицію до чотирьох наших важливих планет, які в натальній карті України. Це якщо ми дивимося карту України на момент її створення незалежності 24 серпня 1991 року. Отже, 2 роки Сатурн давав опозицію до наших планет – Сонце, Венера, Меркурій і Юпітер.
Він ходив ретроградно взад, вперед, але він не припиняв свій напружений аспект. І отже, з цього аспекту Сатурн виходить 14 лютого 2024 року. І в мене є велика надія, що те, що він хотів зробити, те, що він хотів нас змінити, це дуже було жорстко для нас. Але я маю надію, що у лютому це все піде на спад з 14 лютого. Ми заплатили велику ціну за те, щоб змінитися, щоб змінилось наше мислення. І в мене є надія, що ми підемо далі розвиватись самостійно, без того кнута, який нам давав Сатурн ці роки. Тому що Сатурн – це трансформатор, який любить розвиток, який любить прогрес, який не любить застоїв, який нас веде до вищих духовних станів. З 17 квітня до 17 вересня Сатурн також дасть тригон до планети Плутон. Я також вважаю, що буде дуже багато трансформаційних подій, так як Сатурн у нас іде по другому будинку, це будинок ресурсу, і Плутон – це знак лідерства. Будемо мати надію, що лідери всіх країн нам повинні допомогти, тому що ми дуже залежні від допомоги. Але щоб сказати, що вже зовсім нам стане легко, так ні. Тому що Плутон зайшов у наш перший будинок і буде знаходитись там довго. І ми пройдемо дуже велику очистку, дуже велику трансформацію. Плутон, він не залишає нічого того, що нам не дозволить вийти на новий рівень. Все буде трансформовано, все буде змінено. Плутон – це такий планета маленька, але це великий бульдозер, який іде і каже всім, або змінюйтесь, або вас тут більше не буде. Далі перейдемо до планети Уран. Уран рухається також по Тільцю, але на момент зустрічі нами Нового року він також рухається ретроградно. Це також дає нам затримку в розвитку нашої свободи, нашої незалежності, тому що Уран – це та планета, дуже сильна планета, яка впливає на незалежність, яка любить свободу, яка не любить різні рамки, яка не любить всі умовності, всі кордони, вона це все руйнує. Ретроградний він буде до 27 січня. Далі він піде прямо. Це теж дуже великий плюс до нашої надії, що все ж таки ми здобудемо нашу незалежність, нашу свободу. І Уран нам допоможе. Уран, він любить різних новаторів. Це планета революціонерів, які все змінюють. Це планета вищих світів, планета божественної енергії. Це планета, яка Не любить застоїв, не любить, коли стоять на місці, не любить, коли діють по-старому. Уран – це інтернет, це нові ідеї, це аватари, це навіть зв'язки з інопланетянами. Отже, ми побачимо багато чого нового вже в цьому році, але, на жаль, через труднощі і кризи. Тому що ніхто не хоче самостійно покидати своє тепле місце, ніхто не хоче змінюватись, ніхто не хоче рухатися вперед, ніхто не хоче покидати свої такі комфортні, удобні коробочки, в яких ми сидимо. Коли він перейде в Близнюки, це буде в 26-му році, ми всі це відчуємо. Кордони стануть розмитими, люди будуть багато подорожувати, люди будуть переміщатися, світ буде потихеньку перекраюватися, будуть розмиватися кордони, деякі кордони будуть здвигатися, деяких зовсім не буде. Люди будуть подорожувати, жити одночасно в багатьох місцях. І ще буде багато чого нового, чого ми навіть не можемо спрогнозувати. У нас такого ще немає в досвіді. Тому ми будемо разом з вами це усвідомлювати, але потрібно не боятися йти вперед і не держатися за старе. Поступово країни взагалі не будуть мати ніяких меж, ніяких кордонів. Релігії також відійдуть, тому що це теж розділяє людей, але це буде згодом, поступово, і весь світ стане однією великою системою. І ми, українці, отримали таку велику нагоду стати первопрохідцями, тому що ми завжди мріємо про свою свободу і незалежність. От нам Творець і дав таку змогу проявитися першими в цьому світі. І ми боремося за цю свободу, і ми її виборемо. В цьому році Уран також дасть квадрат на наші 4 планети, про які я вам говорила, і що стояли під впливом Сатурна. Квадрат – це більш напружений аспект, і нам прийдеться знову нелегко, але це точно приведе нас до свободи. Тому що Уран, він руйнує все те, що було раніше. Він чистить, він прозорий, це енергія повітря. Ми побачимо зовсім нові структури, яких раніше не було. Також він дає квадрат до нашої натальної луни. А це також луна – це народ. Народ також повинен змінитися. І ми змінимося, ми станемо нові.
Уран – це все нове, нічого старого не залишиться. В допомогу цьому процесу також прийде планета Плутон. Це дуже потужна планета. Хоча вона маленька і рахується, що це карликова планета, але вона має дуже потужну енергію. Це енергія Бога. Він є провідником між духовним і матеріальним світом. Він стоїть на кордоні між духовним і матеріальним. І він уже в цьому році постійно зайде у знак Водолія. З 21 січня він туди зайде, але пробуде там недовго, до 2 травня. Потім знову він піде ретроградно і повернеться знову в Козиріг. Там він допрацює вже остаточно те, що залишилось. А Козиріг – це наші ментальні стани, це наші такі чрезмірні думки, щоб все було правильно, щоб все було як потрібно. Козиріг – це такий знак, який любить стабільність, зрозумілість, трохи впертість. Козиріг, він все спочатку обмірковує, потім робить. Так ми жили по останні 20 років. 12 жовтня Плутон на 20 років переходить у знак Водолія. Водолієм і управляє саме планета Уран, про яку я вам попередньо розказала. Тобто в поєднанні ці дві планети зроблять дуже велику реструктуризацію на всій Землі. Це не тільки стосується України. Ми вже не повернемося до всього старого. Це вже буде йти підготовка до епохи Водолія, в яку ми йдемо. Епоха риб, в яку ми жили, це епоха милосердя, але це епоха страждань. Люди любили жалітися, шукати винуватого в їхніх проблемах, не брали на себе відповідальність, їм легше було страждати, і так вони думали, що вони очищаються від гріхів, що вони вже народилися грішними, і за це вони повинні вистраждати, або хворобами страждати, або якимись карами небесними. Це все відходить у минуле. В епоху риб ми були залежні від чиїхось думок, ми були розділені, кожен жив сам по собі. Ми були розділені кордонами, релігіями, і багато чого нас розділяло. Ми не могли зрозуміти, що ми всі одне ціле, і тому ми не могли порозумітися між собою. Водолій – це зовсім друга епоха, це епоха друзів, це дуже дружелюбна енергія Урана, це енергія повітря, яка не терпить ні кордонів, ні страждань, вона просто летить на великій швидкості і змінює все навкруг. В епоху риб ми чекали, що хтось прийде, що нас хтось спасе, що нам хтось допоможе.
Водолій – це про інше. Потрібно змінюватися самому, впускати в себе нові енергії, нові ситуації. Це коли ми самі беремо відповідальність за свої дії, за свої слова, за свої вчинки. Коли ми знаємо, що кожне наше слово, кожна наша дія дуже швидко приносить результати. І якщо ми діємо правильно, то результати будуть гарні. Якщо ми питаємось, як раніше, хитрити, обкрадати когось, як це робилося дуже довго, то результати також послідують дуже швидко. Також Уран, він не любить різні стереотипи, правила, це не про нього. Кордони, рамки – це не про Уран. І Україна зараз як приклад для всього світу, що по-старому вже жити не можна, що правила, які створені сотні років назад, вже не працюють, вони не підходять під нові енергії. Ми так за це платимо дуже високу ціну, але така в нас місія, нас вибрав Бог, і ми вистоїмо, ми видержимо. Також ми отримаємо високу духовну силу, яка покаже всьому світу, що потрібно вже об'єднуватися, потрібно бути одночасно незалежними і одночасно друзями з усіма, як це робить Водолій. Він уміє допомагати слабшим, він уміє бути щедрим, добрим, порозумітися з любим. Що нас чекає в майбутньому? Це високі технології, це усвідомленості потрібно ще більше, штучного інтелекту буде ставати ще більше. І також Уран відповідає за навчання. Отже, я рекомендую дітей побільше вчити, давати їм побільше знань, тому що це все пригодиться. Хто буде володіти знаннями, той буде володіти світом. Те, що нам точно не потрібно в нашому майбутньому, це страхи, якими ми користувалися всі попередні роки. Отже, розкажу тепер про дракона, який також наганяє на нас багато страху. Рік дуже сильний. Одні з самих сильних років рахуються рік тигра і рік дракона. Але давайте зауважимо, що тигр – це справжній звір, який існує в природі, який може нападати, який є сильний, який полює за жертв, він завжди добивається своїх цілей. Дракон – це зовсім друга енергія. Дракон – це такий герой, який придуманий. Це більше схоже на ілюзії, тому що сам дракон – це така карнавальна фігура, яку випускають для того, щоб Було багато яркості, багато світла. Це завжди блискучий такий костюм, який випускає вогонь і начебто лякає всіх присутніх своїм великим тілом. Але після завершення цього карнавалу зазвичай це чучело спалюють і його не існує. І він знову з'являється через 12 років, знову, як фенікс, возрождається, знову лякає і знову пропадає. І, як ви знаєте, в усіх казках, в усіх оповіданнях дракони, вони ніколи не здобували перемогу. Вони могли тільки наганяти страху. Отже, що нас чекає в цьому році? Рік, в якому дуже багато енергії, дуже багато сил, буде багато активності, буде багато рішучості, буде багато дій. Страху також буде дуже багато. Але дракон, він також чесний, він також благородний, і він також шукає тих, хто би з ним товаришував. Також в рік дракона боротьба за власть. За допомогою хитрощів може бути, за допомогою якихось то речей, які не завжди правильні, за допомогою обману. Але також в східній астрології це рік удачі, це рік небесної могутності. І він характеризується як роком розвитку і роком зростання. І надіюсь, що вже в цьому році ми переможемо це чучело і поступово почнемо виходити на той рівень розвитку і благополуччя, яке нам прогнозують всі зірки. І основне те, що ми повинні в це вірити. Вірити і також робити все, що залежно від кожного з нас, і готуватися до нового щасливого життя в новій епохі.